Доброго дня, малята! Мене звати Зайчик-Побігайчик. Я прийшов до вас на заняття і приніс вам повний кошик смаколиків. Щоб дізнатися, що в ньому лежить, треба відгадати загадки. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Сорок сорочок, сорок торочок. Вона одягає, не застібає. Так, діти, вірно, капуста. Печуть мене і варять, і їдять, і хвалять. Молодці, діти, картопля. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Правильно, морква. Довгий зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Так, діти, огірок. В городі він росте, червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває. Правильно, дітки, помідор. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Малята, а як їх можна назвати одним словом? Так, овочі. Сьогодні я вам розповім про овочі. Овочі ростуть на городі, на грядках. На городі урожай. Що захочеш, те збирай. Огірки, і помідори, і морквицю, і салат, цибулини і перчини, і капусти цілий ряд. Друзі, як ви гадаєте, що треба, щоб виріс гарний врожай? Так, поживний ґрунт, сонечко, яке світить і гріє, повітря, вода, а саме головне – руки людини. Щоб отримати гарний врожай, треба багато працювати. Навесні город саджали, влітку люди доглядали, восени врожай збирали. Подивіться но, малята, урожай такий багатий. Зберігають малята врожай в коморі. Зараз я хочу з вами пограти в гру «Третій зайвий».
Подивіться уважно на картинку і знайдіть, який предмет зайвий. Так, вірно, вишенька зайва. Так, а на цій картинці? Вірно, слива. А тут зайве яблучко. На наступній картинці зайва полуничка. Малята, ви добре справились з завданням. Малята, а зараз ми виготовимо з вами морквинку для зайчика. Для цього нам потрібна дощечка для пластиліна, дві грудочки пластиліна, одна велика помаранчевого кольору, а друга маленька зеленого кольору та серветочка. Ну що ж, до роботи. Беремо велику грудку пластиліна помаранчевого кольору, кладемо між долоньками і катаємо прямими рухами. Ось так. Вперед-взад, вперед-взад. І у нас ми отримали ось такий стовпчик. У морквиночки носик трішки загострений, і ми пальчиками ось так витягуємо носик морквиночки. З іншої сторони пальчиком підрівнюємо стовпчик. Ось така морквиночка у нас получилась. Але тут не хватає чого, дітки? Так, хвостика. Хвостик ми будемо виготовляти із зеленої грудочки пластиліна. Ми від великої грудочки будемо відривати ось такі шматочки. Три шматочка. Один, другий і третій. Будемо робити хвостик. Беремо шматочок і катаємо пальчиком з допомогою дощечки. Ось такий тонесенький получився теж стовпчик. Один, потім другий катаємо пальчиком. Ось так, молодці, у вас все получиться. І третій. Допомагаємо, одною ручкою тримаємо дощечку, а другою розкатуємо ось такі хвостики. І тепер прикріплюємо до морквиночки з тої сторони, де ми підрівнювали стовпчик наш.
Ось так прищіпуємо пальчиками. Ось така морквинку ми отримали. І пригостимо нашого зайчика. Малята, ви сьогодні молодці, гарно попрацювали, відгадали загадки, дізнались про те, що потрібно для того, щоб отримати гарний врожай, пограли гру та пригостили мене морквинкою. Бувайте здорові! До нових зустрічей, малята!